Давайте сьогодні приготуємо весняний, вітамінний, дуже смачний та простий в приготуванні салат. Салат готується з доступних інгредієнтів. Моркву натираємо на терці для моркви по-корейськи, щоб ось такі були довгі-довгі смужечки. Перекладаємо в миску, де будемо готувати салат. На цій же терці натираємо свіжі огірочки. Відправляємо до моркви, нарізаємо цибулю півкільцями. Ось так трішечки її пожамкали руками і відправляємо до моркви з огірком. Готуємо тепер заправку. Соняшникова олія у мене смажена, така ароматна домашня. До олії пропускаю через прес часничок, 2-3 зубчики, ось так приблизно. Ну, ви знаєте, все за смаком. Головне ідея. Я додаю щедро ось так чайну ложечку меду до цієї заправки і розмішую. Також знадобиться сюди сік лимона, можна взяти оцет або ж яблучний оцет, як ви забажаєте. І трішечки перемішуємо ось так, щоб добре-добре всі у нас компоненти з'єднались. Ну і залишилась сіль. Сіль теж за смаком. Заправляємо салат, перемішуємо, даємо йому постояти трішечки, ну так хвилин 10-15. І виходить ось така смакота. Салатик свіжий, смачний та вітамінний. Готуйте та смакуйте.